Йду з магазину, відпрацювала, потім відразу пішла в магазин, скупилася. Зараз зроблю розпаковку. Так, сьогодні дощ. Зранку був дощ, потім трішки перестав і знову почався. Дощить, дощитиме, мабуть, цілий день. Хоча тут така погода буває перемінчива. Дощ, потім сонце, так що подивимося. Так, прийшла я вже з магазину, скупилася. Це такі базові продукти, котрі я купила на тиждень. Витратила я всього, більшість я купувала в Lidl, там я витратила сорок один фунт тридцять п'ять копійок, потім зайшла в Теско і там ще витратила п'ять фунтів п'ятдесят одну копійку. Тобто всього це десь сорок сім фунтів. Що я купила? Перець купила, гриби купила, потім мандарини купила, дві упаковки, три морквини купила, печиво купила, трішки декорацій купила на Різдво, і вони теж входять в цю суму. Це така коробочка під печиво, потім такий олень, різдвяний носок. Тунця дві штуки купила, шість яєць, дві цибулини, такі томати чері, потім салат айсберг. По-моєму, я купувала дві упаковки. Так, салат айсберг дві упаковки, один огірок, потім упаковку мигдаля, упаковку кешю, макарони, чай, сосиски там десять штук, і ще один салат купила, кілограм рису, картопля, картопля, потім морський коктейль, креветки і, і маленький бутильок молока. Це все, що я купила сьогодні за сорок сім фунтів. І ще в Теско взяла там буквально скільки, шістдесят копійок я десь заплатила. Секонд-хенд книжку взяла теж читати. Можливо, якісь будуть у вас доповнення, будь ласка, я тільки рада буду вашим рекомендаціям і порадам. Дивіться, там у нас, у нас дощ на вулиці, і ось така веселочка зараз вийшла. І коментар там був, що краще всього створювати меню на тиждень. Я дуже згодна з цим і хочу це зробити дійсно. Треба сісти і подумати, що його... Тому що я хочу готувати саме такі страви, щоб вони були і корисними, і недорогими, щоб можна їх було швидко приготувати. От, якщо ви знаєте такі рецепти, будь ласка, напишіть мені. З м'яса я нічого не купила, бо в мене ще є остатки у холодильнику. Там у мене є бьодришка і фарш. Можливо, потім в кінці тижня докуплю. Хоча, можливо, мені вистачить того, що є. Тобто завтра, післязавтра я точно нічого не збираюся купувати, а в середу, четвер вже подивлюся, що чого там не буде вистачати. Можливо, докуплю овочі і фрукти. Так що глянемо. Це, що я собі приготувала на завтрак. Макарони в мене залишилися з вчорашнього дня, там сосиска, потім листя салату, огірок, авокадо, кусочок хліба, шматочок хліба, а і ще там яйце. Трішки кетчупа і майонезу поклала. Знаю, що воно не корисно, звичайно. Ну, вже використаю те, що в мене там залишилося, і більше купувати не буду. Я собі вже тут різдвяну музику включила для настрою, бо сказали, що я не весела. Насправді я така по життю. Ну, знаєте, мені завжди говорили, чого ти не чому ти не улибаєшся, чому ти не посміхаєшся, чому така серйозна? Ну, не знаю я. Чомусь така от я серйозна, невесела по життю. От. Зараз готую їсти. Хотіла суп приготувати, потім вирішила м'ясо з картошкою просто протушити а, і салат зробити. Бачите, у мене там а, ті як їх, і гірлянди вже увімкнула, там свічки собі запалила, а, музичку включила, так от настрій собі підіймаю. Ух, води випила, хоч якось трішки в голові просіяло. Бо чесно, спати хочеться. Знаєте, у мене такий стан буває, що нічого, нічого, нормально, потім раз, прям от хочеться там, де стояла, лягти і заснути. От просто енергія іссякає моментально. От, знаєте, що я хотіла вам ще сказати? Це от таке, от як, як там кажуть, приказка така. Не було у баби клопоту, купила поросят. От так, так і я. Знаєте, мені моз, мозок мій говорить, Боже, що тобі не хватало? Працювала там то уборщицею чи в пральні, отримуєш свої гроші, знаєте, голова не болить, ні за що, ніякої такої відповідальності якби немає, а, нічого там вчити, перевчатися, напрягатися не треба. І тут я вирішила а, піти на курси. Курси а, інструктора по плаванню. Я, насправді я не вмію плавати, ну, по-правильному плавати. Я там то плаваю, як сама навчилася, але ті всі техніки, кролі на спині і так далі, я не знаю, як їх правильно виконувати. Але була об'ява, що набираються а, групи На level один. Їх всього має бути level, два левела, два рівні. І після другого рівня вже маєте право на е, навчати. Тобто устраюватися на роботу як swim instructor, як інструктор з плавання, вчитель з плавання. От. Я пройшла перший рівень ще десь навесні, по-моєму, чи в кінці зими, вже не пам'ятаю, чесно говорячи. Було важко, там буквально чотири дня цей курс у мене е, длився, а, по вісім годин в день. От, е, було важко, чесно, мені було важко, я навіть в один день розплакалася, так розплакалася, не могла зупинитися. Ну, я ще списую це на свою щитовидну залозу. Мене тоді наша тренерша дуже підтримала, вона мені якби вселила в мене віру. От, ну я вже якось, ну чесно говорячи, якось після того я вже і забила, і забула. Ось мені знову приходить повідомлення, що е, мені треба пройти ще, якщо я планую далі навчатися, то мені треба відпрацювати двадцять волонтерських годин у басейні. Ну що, ви думаєте, погоджуюсь я? Вже сходила, оформилася, домовилась. В середу і четвер у мене будуть ці волонтерські заняття, буду я там допомагати, я не буду нікого навчати ще, а буду там якимось чином допомагати. І знаєте, одна половина мене говорить: Боже, ну куди ти знову пихаєшся, нафіга тобі оцей додатковий стрес? Інша сторона мені говорить: ну, правильно робиш, треба все ж таки навчатися чомусь новому, це буде і розвиток твого, і допоможе розвинути англійську мову, і закінчити місцеві курси, і отримати нову спеціальність. Боже, але ж це так важко, це знову стресові ці ситуації, це знову цей стрес. Просто вирішила з вами поділитися своїми переживаннями і, ви знаєте, мабуть, після кожного цього робочого дня я буду з вами ділитися своїми емоціями просто для того, щоб їх виплеснути. Ви знаєте, коли поділишся, коли розкажеш про свої переживання, інколи буває, стає легше. Ой, ну я сподіваюся, що все у мене вийде. І чому, до речі, що мене ще мотивувало піти саме сюди, і от якби не маючи ніякого там бекграунда з плавання, тобто я не навчалася плавати, я не знаю ці всі техніки, чому я вирішила? Я зустріла пост однієї в Фейсбуці, одна з українок теж написала, що вона працює а, інструктором з плавання. Я їй написала в приватні повідомлення і запитала, чи взагалі у неї було, якось вона була пов'язана з плаванням до цього чи ні. Вона сказала ні. Вона працювала зовсім з іншою спеціальністю у минулому. А тут вона працює інструктором. Вона вже проживає тут декілька років.
Е, н- Переїхала не через, не через війну, а ще до, до війни, і от працює успішним інструктором. Сказала, що їй подобається. От, в принципі, це мене теж так от е, вдохновило, і я вирішила спробувати. Тому буду ходити і здобувати нові знання. Отак от.